Мені подобається мислити про це на основі вчень стоїків. Що доля не є чітко прописаним сценарієм від життя до смерті, який так чи інакше справдиться, але водночас все відбувається так, як має відбутися. Тобто це сценарій, який пишеться прямо зараз, де ти маєш невеликий вплив на певну його частину, але також маса інших факторів можуть все кардинально змінити і тобі варто приймати речі, якими вони є, і рухатись далі. Ти водночас деколи активний учасник, головний герой, в написанні своєї історії і в більшості другорядний персонаж в історії якогось іншого, обставин, історичних та локальних подій тощо. Точно визначеної долі немає. Квантова фізика каже, що неможливо за допомогою формул точно вирахувати майбутнє. Все відбувається лише із певною ймовірністю. Чи можна вважати, що людина таким чином сама творець своєї долі, це вже питання філософське. Як на мене, то в певній мірі так.